Втрата зору – це серйозний виклик, з яким стикається все більше людей в Україні через війну, поранення та захворювання. Для адаптації в нових умовах потрібна комплексна реабілітація та підтримка фахівців різних напрямків. Саме для цього фахівцями Центру комплексної реабілітації «Поділля», а також реабілітологами та тифлопедагогами було розроблено новий онлайн-курс «Перший контакт з людиною, яка втратила зір». Він спрямований на підвищення кваліфікації медичних працівників та фахівців реабілітаційної медицини, допомагає їм освоїти сучасні методи комунікації та реабілітації незрячих пацієнтів. Про те, як працює та які основи комунікації з незрячою людиною має знати кожен із нас, поговоримо з керівницею відділення реабілітації людей з порушеннями зору Центру комплексної реабілітації «Поділля» Юлією Бабаєвою. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, з чого складається, власне, цей курс і для яких саме медичних працівників він призначений?
Перше хочу сказати, що цей курс – це наша реакція на те, що в Україні дійсно тривалий час взагалі не було нормальної комплексної реабілітації для людей, які втратили зір. Він складається з 5 відеолекцій на тему психологічної підтримки, фізичного супроводу, на тему таку офтальмологічну, в якій розкривається, що таке зорові порушення та як з ними працювати. Тематика також орієнтування в просторі та мобільності і використання сучасних технологій людьми з порушеннями зору. Це 5 відеолекцій. Також ми зробили такий інтерактивний електронний посібник з інтерактивним тестуванням. І слухачі, які зареєструються на цей курс, можуть все переглянути, прочитати, пройти тести і наприкінці отримати сертифікат.
Отже, ви сказали, що це направлений курс саме на працівників медичних спеціальностей, які безпосередньо працюють з незрячими пацієнтами. Але ми наразі бачимо, що людей дійсно з цими проблемами зору в Україні стає все більше, і інші медики теж так чи інакше з такими людьми контактують. Чи є можливість або, можливо, інші курси подібні для медиків інших спеціальностей також дізнатися оці особливості контакту з незрячими людьми?
Цей курс взагалі дуже універсальний. Він підійде для будь-якої категорії медиків. Він підійде навіть і для соціальних працівників, для студентів, для будь-кого. І була така задумка створити його саме таким доступним, простим і для будь-якої людини, яка потенційно може мати контакт, чи це, наприклад, навіть провізор в аптеці, до якого прийшла незряча людина, і там потрібно якось супроводити, комунікувати. І для такої категорії медиків також підійде цей курс.
Які, власне, практичні знання от медики можуть отримати, пройшовши цей курс?
Ну, найперше, це більше розуміти психологію людей з порушеннями зору, такі базові основні правила комунікації, як правильно звертатись, як не варто, як правильно фізично супроводжувати людину. Ну, наприклад, якщо такий пацієнт з'являється у відділенні, як провести коридором, провести на процедури, елементарно провести до вбиральні, бо для багатьох людей це такий ніяковий момент.
Потім є така великий блок і важливий – це орієнтування в просторі та мобільність. Тобто як люди, які нічого не бачать, можуть орієнтуватись, на що опиратися і як їм допомогти робити це правильно і використовувати правильно білу тростину, тому що це такий основний засіб для таких людей. Ну, звісно, пів нашого життя – це наші телефони, через які ми можемо комунікувати з усіма і робити будь-що, тому ми там теж даємо практичні поради, як можна допомогти людині незрячій налаштувати телефон і працювати з ним.
Чи достатньо, власне, наразі в Україні фахівців, які можуть навчити, як комунікувати з такою людиною, і чи, власне, наскільки доступний ось цей онлайн-курс, як на нього записатися, як мати можливість отримати ці знання?
Фахівців в Україні недостатньо. <laughs> Це не наша, мабуть, найбільша проблематика в тому, що дуже обмаль людей, які в цій темі працюють, тому що це дуже досить нішева тема. Але онлайн-курс відкритий, він знаходиться на платформі Академії Національної служби здоров'я України. Там можна зареєструватись як медик, як студент. І маленький секрет, там взагалі можна зареєструватися вільно і пройти ось цей онлайн-курс, скласти фінальні тести і отримати такий сертифікат для себе.
Зрозуміло, що медикам це дуже корисно, але, власне, і кожному українцю потрібно мати хоча б мінімальні знання першого там елементарного контакту з незрячою людиною, тому що дійсно таких людей, на жаль, стає більше, і кожен з нас рано чи пізно, але буде мати певну комунікацію. Хотіла би, щоб ви сьогодні надали якісь практичні, елементарні рекомендації, червоні лінії, що краще робити, а чого робити з незрячою людиною категорично не можна.
Ну, по-перше, завжди ви, коли підходите до незрячої людини і хочете запропонувати допомогу, без її дозволу нікуди не починати тягти і не робити це самовільно. Підійти, привітатись, сказати, хто ви, доторкнутися до руки, до передпліччя людини, запитати, чи потрібна їй допомога, тому що допомога може бути і не потрібна. Коректна лексика – це людина не сліпа, а людина з порушеннями зору, не з вадами, з порушеннями зору або людина незряча. Ще один момент, якщо людина не бачить, це не означає, що вона не чує, тому що дуже багато людей починають підвищувати свій голос, звертаючися до такої людини. І ще таке важливе правило – розмовляти безпосередньо з незрячою людиною, навіть якщо вона знаходиться з супроводжуючим. Не звертатись на, скажімо, це ветеран зі своєю дружиною, не звертатись до дружини, а що він буде пити? Він абсолютно вільно може самостійно відповісти сам за себе. Тобто вся комунікація напряму з незрячою людиною. Ну і якщо людина користується білою тростиною, то, звісно, це її дуже особиста річ. Не тягти, не забирати, не переставляти без дозволу або попереджати, якщо ви це хочете зробити, і запитати.
Ви знаєте, незрячі люди – це, певно, що люди, які пережили травму. Да? Ну, отримати таку проблему з зором, можливо, не бачити взагалі, особливо, якщо людина до того бачила добре, ну, це складно пережити. Окрім того, що є ось такі елементарні суспільні правила, можливо, могли б дати якісь поради допомоги такої, можливо, психологічної, як підтримати людину, яка опинилася в таких умовах.
Я думаю, що тут найголовніше правило – говорити з людиною, взагалі комунікувати і запитувати, що їй треба, що не треба. І ніколи не вмикати гіперопіку, не намагатися стати якоюсь нянькою, не проявляти жалості і говорити: «Боже мій, як так сталося, як погано, що ти втратив чи втратила зір». Зачасту людям це не потрібно, по-перше, по-друге, це їх ще більше напружує. Намагатись спілкуватись як зі звичайною людиною. І не забувати ще про те, що лексика з людиною незрячою може бути такою ж, як і з зрячою. Ви можете запропонувати піти в кіно, піти в театр, абсолютно нормально дати щось в руки і сказати: тримай, подивись, це нікого не образить. Можна запропонувати піти подивитися футбол, і це теж нормально. Якщо ми говоримо там про кінотеатр, просто є купа сучасних технологій, які дозволяють описувати там сцени якісь в кінотеатрі чи в театрі, яких людина не бачить. Тому, в першу чергу, як людина до людини. І це буде найкраща психологічна підтримка.
А ми знаємо, що на базі Центру реабілітації «Поділля» є дуже багато можливостей для людей незрячих. І я хотіла би, щоб ви їх трошечки проанонсували, тому що, можливо, є сім'ї, які ще не знають, куди звернутися, не знають, як зарадити цій ситуації, да? Той, хто лише на початку цього шляху.
Так, наша найбільша проблема взагалі в країні була, що не було шляху ось цього для людини, яка втрачає зір, куди їй потрапити. Зараз вже трошки це змінилося. У нашому центрі ми надаємо допомогу і людям цивільним, і людям, які були на військовій службі, комплексну реабілітацію. До нас можуть потрапити військовослужбовці за направленням ВЛК, якщо вони ще дійсні, діючі військовослужбовці, або вже люди, які отримали групу інвалідності. Ми не працюємо з дітками, працюємо лише з дорослими людьми. Це реабілітація спрямована якраз на орієнтування в просторі. У нас є психолог, який працює з нашими клієнтами. Також ми працюємо над відновленням життєвих навичок, навчаємо користуватись комп'ютером, смартфоном. У нас є курс координаційної гімнастики, що дуже важливо після втрати зору та фізичної реабілітації.
Дякую вам, пані Юлія, за цю важливу інформацію. Сподіваюся, що той, кому вона найбільше потрібна, сьогодні її вас почув і бачить свій шлях далі. А я нагадаю, що в студії новин ми спілкувалися з Юлією Бабаєвою, керівницею відділення реабілітації людей з порушеннями зору Центру комплексної реабілітації «Поділля». А говорили ми про новий онлайн-курс «Перший контакт з людиною, яка втратила зір», та, власне, про основні правила поводження з людиною, яка не бачить. А тепер рухаємося далі.